Доброго ранку усім. Ай, да, у мене не було тиждень нового відео, і я скажу чому. Мені одна людина написала, обозвала мене дуже погано. І я там і рашист, і орк, і все в такому дусі. Я, мол, із-за того, що в мене навіть канал з ошибкою був написаний, назва. Помилка була в тім, що український я написав без м'якого знака. Чому це вийшло так? Да тому, що у мене клавіатура руска, міняти я її не буду. Язик у мене на Windows русский. Я 30 років розмовляв російською, блядь, мовою. Я для всіх долбойобів, як ця людина і йому подібне, я скажу, що да, в мене суржик. І в мене навіть «ї» нема української «ї». Я скопіював слово Україна і тому забув вставити м'який знак. Я із-за «ї» з двома точечками, в мене її нема на клавіатурі. Тому не подобається, ідіть ви нахуй з каналу. Дякую. Значить, зараз що я хочу зробити за відео? Відео буде незвичайне. Це буде не огляд. Я навіть не знаю. Ну, по-перше, я хочу запросити у нас в клан людей, 7 людей, нормальних людей, які вміють читати клановий чат, ось правила перебування в нашому клані, виконувати кланові завдання. Осьо вони, мать їх, блядь. Осьо, 3 задання любих, курва, возьми і зроби, блядь. Вітатися, здороваться, мать би його за ногу, написать вот этом вот ебучем, блядь, клановом чаті «Привет, гав, б, ме, блядь». Да похуй. Просто поздороватись. Дальше. Ідем дальше. Бити кланового боса та хуїдру. Ну, хуїдра, мать її, блядь.
Я її сам в гробу бачив. Отут знаходиться клановий бос, мать би його. Ось, о, дивіться, ось. О. Любий, блядь, но не ниже, чим п'ятий. Четвертого б'ють ті, в кого є лишні ключі. Значить, ось оця мать хуїдра. От, ну, вона не обов'язкова. Бажано б, звісно, її бити. Дальше. Ось о кнопка клану. Турнір 75 тисяч очей, коли нема особистих нагород. І 150 тисяч очей, коли вони, мать їх, блядь, є. І заходити до кланового дискорду. Отут от з'являється раз у 2 тижні отакий значок, блядь, де турнір кланів. І от там треба набрати 75 тисяч очей або 150. Це по поводу прийняття в клан. Тепер я, наприклад, зайшов хтось, я дивлюся досвід клану. Це очки клану, які людина принесла клану. Якщо, наприклад, проходить тиждень і тут 0, я кикаю. Якщо людина заходить до клану і не поздоровалась сутки, я кикаю. У кого арена в повній жопі, я кикаю. Мовчки. У кого у кланового боса уроній, ну, зовсім поганий, я також можу кикнуть. Тому що, ну, я не знаю, наприклад, є у нас люди, були, я, правда, трохи тут будто покикав, ну, оставив самих нормальних. Я не знаю, що, ну, це вже так. Такі от діла. Це по поводу до набору в наш клан. Тепер ідемо далі. Я хочу сказати, поговорити з вами про події і прочі діла. Дивіться, як дуже порізали нам призи. Раніше, ну, от на подіях ще більш-менш щось таке, ну, подібне, мать би його за ногу, но з другої сторони, з другої, дослідник підземель, у нас, от, наприклад, фіолетова книжка стоїть 5500. Я не знаю, скільки треба там нафармить того же дракона, или дракона, или кого-небудь, ну, щоб заробити 5500 очей. Ну, це тут ми не враховуємо. В принципі, тут таке й було, але іноді тут було гарне. По призам. Нагородам, тобто. Значить, тут йдемо в турніри. І тут дуже-дуже все погане.
Ну, дивіться, в турнірі групової арени навіть. І то, гляньте, вони якусь херабору поставили. Ну, 5 зелених середніх банок. Ладно, далі йде баночка Енки, ценность. Саніна, оно, 10, ви ж бачите, 10 банок з саніни, дві баночки Енки, хорошо. Ну, 5 великих, це мать його, блядь. І тут один гліф, один, мать його, один. Йдемо далі. Ну, лава рицар. Лава, мать його. Так. Дивіться, тут вообще повний звіздець. Ну, согласен. Тут от 5. Ну, я його так от обично не фармлю. Не задротю. Тут 30 сребреників. Тут опять 10 санини, 3 баночки краски червоної. Великих. Тобто даже зажали поставити 5. Дали 3. Дають. Тут один гліф, один гліф, один. Ну, тут, правда, гарний камінець. Без базара. Тепер йдемо далі. Павука ми не бачимо. Поповнення колекцій. Тут взагалі повний піздець. Раніше тут була енергія якась. Тепер тут саніна. 5 войдових банок, опять гліф. Ну, книжка, правда. Но замітьте, це поповнення колекції. Це треба відкрити хуєву тучу камнів, щоб заробити оцю ж навіть книжку фіолетову. А тут, блядь, это пиздець. Вони всунули, блядь, одну эту хуробору, блядь. Ладно, если б воно хоч курва точилось, як у людських іграх, у людських, у людських. Тобто вибираєш, блядь, один параметр, який потрібно замінити. Його хуяк і міняєш. Він випав, не випав. А тут, блядь, ти міняєш все і міняєш всього один раз. Тобто з такою от переробкою оцими художествами я в гробу бачив. Ну ладно, тут дві книжки. Так. Турнір тренувань. Ну, давайте спочатку турнір класичної арени. Тут раніше були эти, як їх, штуки з двулікого, ну, щоб можна було эти создавати камни, эти души нетленной, менной і прочее. Їх забрали, дали молотки, 25 серебряників в топі, 7 саніни! 100 тисяч серебра, блядь. Ну, Ну ви хіба не пам'ятаєте той час, коли дійсно, блядь, були нормальні призи? А турнір тренувань, это турнір тренировок, хто не знає. Это ж, блядь, это, як тут без матов, я не матюкаюсь, я просто речі називаю своїми іменами, блядь. Ну дивіться, блядь. 150 тисяч серебра, 5 саніни, блядь, 30 сребреників, 10 їбучих молотків, один синій камінь. І на закуску одна фіолетова книжка. І це, кстати, ще не предел. Іногда отут навіть щось було інше і хуже. Це ще книжка, ладно, ще, як кажуть, Бог з ним, ще норм. Ну, от якось отак от. Тобто, я не знаю, мало того, що нам порізали, отут от у нас був камінь, у нас його забрали, блядь. У нас тут, короче, були зовсім інші, кращі призи. У нас тут позабирали і дали, ну, таку херобору, боже мой, бля. Ну тут половину треба викинути нахуй. Просто. Я не знаю, блядь. Оце от такі от діла. Це вже наболіло, блядь, тому кажу. Ну, на цім, мабуть, таке от відео всім почти. А, і ще ж те саме, як я вже вчора писав, всім, хто зайде до нас у клан адекватних, їм гарантується на небесах потім 77 буде його ждать девственниц, ну і всі діла витікаючі. Короче, чекаємо в клан. Всім пока.